Це дорогостояча історія, щоб навчити, але держава на це не виділяє гроші. І коли вони зараз заявили, що цим мають займатися навчальні центри, ну такі як, наприклад, наш центр «Круг», питань немає, ми готові навчати. У нас, у нас інструктори пройшли відповідне навчання. Але коштів на це держава не виділила. І це стосується не тільки нашого центру, це стосується всіх центрів. Хотів би просто нагадати, що з початку повномасштабного вторгнення такі центри, як наш, які були створені, не отримали, не отримали жодної державної підтримки, жодної копійки за весь час свого існування. І багато зі шкіл вже закрилися. І для того, щоб ситуація змінилася, щоб ми могли продовжити навчати, тому що центри Збройних сил України, вони цю роботу проводять, але їх фізично мало, у них, ну, певна спроможність є, то необхідно зараз вирішити питання з фінансуванням. Коли ми кажемо фінансування, це, ну, бензин, наприклад, це розхідні матеріали, це борти навчальні. Ну, тобто це ті елементарні речі, які необхідні для здійснення навчального процесу. І от якщо це питання не буде вирішене, і якщо, наприклад, новообраний Кабмін, ну, ми так розуміємо, да, вже новий, не прийме відповідні зміни, щоб, наприклад, або орган місцевого самоврядування, або хтось міг фінансувати подібні центри, то ми опинимося в пастці, коли, ну, дрони-перехоплювачі є в певній кількості, а от навчати і операторів немає. А я нагадаю, літають не дрони, літають оператори.
А, до речі, питання, от Марія Берлінська каже, що запізнилися ми, да, з реакцією на шахеди, що було зрозуміло, що треба розвивати саме ці дрони-перехоплювачі раніше. Твоя думка також, чи можливо це було, чи були вони винайдені, умовно кажучи, чи вони існували, да, раніше, чи могли ми їх запровадити раніше, не на, чи надто пізно ми за це взялися?
Ми е, дуже в цікавій історії опинилися. Якщо в двадцять, до середини двадцять третього року росіяни нас доганяли в технологіях БПЛА, то зараз ми їх починаємо доганяти. І це не тільки стосується дронів-перехоплювачів, це так само стосується дронів на оптоволокні, еф пі ві-шок тощо. Тут та сама історія. Е, ще на початку двадцять четвертого року і Марія, і інші фахівці, і ми, ми казали, що, друзі, ну ми ж бачимо, що шахеди починають набирати обертів. Ми бачимо, як міняється їхня внутрянка. Ми бачимо, як міняється в, і удосконалюється система Комета, це система навігації. Да? Тобто там було чотири контролери, зараз вже навіть і не шість, і не вісім. Тобто ми ж це ж бачили в збитих шахедах. Да? Ми бачили, як модифікуються їхні мотори. До речі, зараз вони ставлять ще потужніші мотори китайські. І Це черговий виклик, черговий для наших виробників, тому що ті пташки, які у нас зараз є, таких ми працюємо, це, ну, рішення ще на три-чотири місяці. І якщо ми зараз, якщо зараз виробники е, перехоплювачів не включаться в цей процес і не знайдуть рішення пришвидшитися, то ці борти будуть нездатні шахеди доганяти. Ми теж це повинні розуміти. Тому ми, ми, ми про це казали, ми попереджали, але, ну, знаєте, кажуть, ну, їздять мобільні вогневі групи, працюють, воно ж працює, то чого міняти? Воно ж працює. А те, що, ну, падали відсотки ефективності, ну, списували на якісь інші фактори, там, не знаю, погана погода, погано стріляли, але проблема ж то була в іншому. Просто визнавати цю проблему, це означало перерозподіляти кошти, міняти звичні е, історії. Ну, а, а це ж, ну, знаєте, шукати десь ресурси. Ну, а це ж ніхто не хочеться. Для чого це? Все ж гарно працює, то якось то воно буде. І пам'ятаєш, всі ж казали, війна буде до кінця двадцять третього, там, максимум до середини двадцять четвертого. Думали, що якось воно розсосеться. Ну, не розсосеться. Навпаки, проблема погіршилась. Ми знаємо, що росіяни масштабують зараз шахеди і будують новий, новий завод по виробленню шахедів. Тому нам теж необхідно рухатися і масштабувати ці історії на, на, в двох напрямках, повторююся. З одного боку, допомагати виробникам, а з іншого боку, допомагати центрам, які навчаються. І третє – це давати можливості людям, які хочуть іти в Д Ф Т Г, захищати свої територіальні громади, дати їм таку можливість. А для цього так само треба прийняти зміни в підзаконку, бо ми знаємо цю е, постанову про сто двадцять тисяч, але пам'ятаєш, Денис, ми тоді були на спільних заходах, семінарах, коли ми, нам казали, як це, постанова є, а інструмент втілення немає. Отут так само. Всім розказали, що сто двадцять тисяч будуть виділятися, хто, хто буде листати за шахедами, а хто ці гроші виділяє? Ну, місцеве самоврядування, міністерство, військова частина, до якої прикріплена Д Ф Т Г Міноборони. Ну, ніхто не знає. Ну, і це проблема. І таких проблем дуже багато, їх треба вирішувати дуже швидко.